Дехто вважає, що якщо людина не працює чи офіційно ніде не влаштована, то з неї неможливо стягнути аліменти. Логіка яка? Немає роботи – немає доходу. Немає доходу – немає грошей. Немає грошей – немає аліментів. Але чомусь люди забувають, що законом передбачена відповідальність за ухилення та злісну несплату визначених судом сум. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. Закон України не передбачає такої опції, як аліментні канікули чи звільнення від сплати аліментів у зв'язку з втратою роботи. Виконавець буде стягувати аліменти з боржника у визначеному сімейним кодексом розмірі чи у фіксованій сумі, якщо є відповідна постанова суду. І якщо аліменти присуджені у частці від заробітку, то заборгованість по аліментам визначається виходячи з фактичного доходу за час, який не відбувалося їх стягнення. Тут немає різниці, дохід був отриманий в Україні чи за її межами. Така норма вказана у статті сто дев'яносто п'ять Сімейного кодексу України. Виконавець бачить, що у боржника відсутні доходи і останній не працює, а відомості про сплату аліментів відсутні. Тоді починається нарахування заборгованості. За основу розрахунку береться середня заробітна плата для місцевості, де проживає боржник. І якщо боржник зареєстрований у центрі зайнятості і отримує допомогу по безробіттю, тоді з цієї допомоги починають стягувати аліменти. Люди чомусь забувають, що за несплату аліментів існує відповідальність. У залежності від того, яку суму заборгував боржник, можуть настати різні наслідки у залежності від суми та строку несплати аліментів. Почнемо з самого простого. За несплату аліментів нараховується штраф. Якщо не платити більше року – двадцять відсотків суми, два роки – тридцять відсотків, понад п'ять років – п'ятдесят відсотків. Якщо є заборгованість по платежам, яка перевищує суму відповідних платежів за чотири місяці, то виконавець вводить ряд обмежень і внесення до реєстру боржників. У військовий час деякі обмеження можна частково зняти. Про це ми вже розповідали у нашому відео, як змінилася процедура стягнення аліментів під час військового часу. Якщо борг накопився у сумі, що перевищує відповідні виплати за півроку, тоді боржник притягається адміністративній відповідальності по статті сто вісімдесят три один Кодексу України про адміністративні правопорушення і буде виконувати суспільно корисні роботи протягом ста двадцяти — двохсот сорока годин. Для екстремалів, які ухиляються від сплати встановлених судом коштів, передбачена стаття сто шістдесят чотири Кримінального кодексу України.
Тут вже санкція може бути як суспільно корисні роботи від вісімдесяти до ста двадцяти годин, арешт на строк до трьох місяців або обмеження волі на строк до двох років. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Звичайно, існують різні життєві випадки, коли людина не спеціально, а через обставини потрапляє у такі життєві ситуації, коли немає можливості сплачувати аліменти. Передусім, зараз у нас військовий час і для декого питання заробітку стоїть на першому місці. Також не слід забувати, що коли розмови ні до чого не приводять або вже не знаєш, як поступити, поступай за законом. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.